Маю отакий кілограмчик пупів курячих. Я їх учора зварила. Сьогодні вони в мене вже такі прохолодненькі. Навіть бульйон застив, як холодець. І хочу зробити з них котлетки, друзі. Незвичайно. Ходім зі мною, кому цікаво, будь ласочка. Подрібнювати буду ось в такому подрібнювачу. Звичайно, можна і в м'ясорубці. Додала на початку цибулинку, отаку середнього розміру, і два зубчика чесника, такі доволі величенькі. Перша порція в мене готова, як бачите. І далі буду подрібнювати останні пупики. Хочу зазначити, що я додаю трішечки і бульйончику, щоб було таке воно не сухе. Ось так, бачите, небагацько на дно. Хто буде м'ясорубочкою, то можна прямо у фарш додати трошечки бульйончику для сочності. Це моя друга порція. Останні пупочки. Вони в мене розділені навпіл. Сюди я додала яйце, вон там воно під сметанкою вже не видно. Сметанки 2 столових ложки, хмелі сунелі, ось вони, сіль з базиліком. До речі, вона в мене є на каналі, як я її робила влітку. Далі суміш перців. І, якщо хочете, можна ще якихось спецій додати за смаком. І все це я буду знов подрібнювати. Ось такий фарш получився. Як бачите, він такий жиденький, бо тут дуже багато таких компонентів різних. І бульйон, і яйце, і сметанка. Тепер буду їх з'єднувати. Фарш я гарненько вимісила. І ось такої консистенції він у мене получився, як бачите. Тепер буду смажити. Сковорідку розігріваємо. Додала я трішечки Масло. Масло сонячникове, як ви розумієте. Ось поклала одну котлетку, вирішила зробити пробну, чи не буде вона розсипатися в мене. Якщо ні, тоді буду класти всі інші. Чому? Тому що я з такого фаршу ще не робила ніколи котлети. Не хочеться додавати муки або ще чого. Тому ось отак от проекспериментую і вам покажу, що воно з того буде. Якщо добре, добре, а ні, то тоді ще, може, яєць додати для скріплювання. В общем, побачимо. І накрила кришечкою отак ось. Огонь невеличкий у мене. Ну, друзі, що я вам скажу? Як я й предполагала, недаром я одну поклала, тому що дуже вона м'якенька. Прижарюється добре, але вона дуже м'яка і розпадається. Тому я в свій фарш додам іще два яйця. Думаю, що три яйця на цю порцію буде зовсім інше діло. Додала. І ще, знаєте, що вирішила? Манної крупи столову ложку. Не думаю, що вона там щось спортить, якийсь смак, але буде якесь скріплення дужче. Ще раз гарненько перемішала. І так як тут манна крупа, дам йому постоять цьому фаршику хвилинок 10. Спроба номер 2. Бачите, смажуться. І я думаю, що, мабуть, я їх накривати ще не буду, бо дуже багато пару і теж це не на користь котлеткам. Отак будуть вони смажитися на невеличкому вогні. І думаю, що все буде добре. Ось так, як бачите, інші справи. Котлетосики виходять файні. Поки фаршик мій там набрякав, манна крупка, а я з'їла той перший неудавшийся. Скажу вам, що мені сподобалося. Хто любить пупочки курячі, то робити однозначно можна. І так буду смажити всі мої котлетоски. Заходьте на канал, підписуйтесь і всього самого-самого найкращого. Рецептик напишу в описі до цього відео. Пока-пока!